Я Анастасія Рибак, учениця другого року навчання базового підрівня Хотинської музичної школи. Запис зроблений для фестивалю конкурсу «Пізнай свій рідний край». Рідної бандури лине голос щем, сонцем промениться, гомонить дощем, звукотворить пісню, вічну таїну, зачіпа у серці приспану струну. Бандура – чарівний інструмент з багатими можливостями. Звісно, сам по собі інструмент не здатен цього зробити. Та коли він потрапляє до бандуриста-професіонала, то в його руках і справді плаче, сміється, тужить, ридає, обнадіює, дарує віру. На сріблястих струнах бандури можна передати цілу гаму почуттів і відчуттів, яких іноді так потребує душа. І тоді приходить полегшення, наче після сповіді, наче після молитви.
Свята правда, воля й доля твоїм домі буде. Світлом науки і знанням нас, дітей, просвіти.
Я хочу розповісти про творчість неповторного, самобутнього колективу, народного аматорського тріо бандуристок «Журавка» Хотинського будинку народної творчості та дозвілля, у складі якого викладачки Хотинської музичної школи Марія Василівна Керницька, Марія Василівна Сельська та Ганна Костянтинівна Рогова. Кожна з учасниць – це особливий талант, творча індивідуальність, що прослідковується у майстерній грі на бандурі, манері виконання пісенних творів, в гарних голосових даних та артистизмі. Об'єднані любов'ю до бандури, української пісні, захоплені спільною справою служіння національному мистецтву, вони створили істинний ансамбль як цілісний організм. Керівником ансамблю є чарівна жінка, до глибини душі закохана у свій інструмент – Марія Кірницька. Через всю творчу ниву «Журавки» від самого серця червоною ниткою проходять українські пісні, пронизані людською мудрістю, джерельною чистотою та глибокою історією рідного краю.
Ти до мене, ти до мене не ходи,
Їх пісенний репертуар не злічити. Та є серед них такі твори, що житимуть вічно. Це пісні про святе, Україну, любов до батьків, до рідного краю. Бандура уже давно стала невіддільною від їхнього життя. Свій творчий шлях розпочали ще в далекі 80-ті. Після закінчення Чернівецького музичного училища молоді, сповнені ентузіазмом дівчата за направленням обласного відділу культури розпочали свою педагогічну діяльність в Хотинській музичній школі. У 1983 році був створений дует бандуристок у складі Ганни Рогової та Марії Сельської. А в 1985-му до них приєднується Марія Кірницька. Постійні репетиції, наполегливість над удосконаленням виконавської майстерності допомогли цьому талановитому колективу набути творчої самобутності. Жодне свято в Хотині не проходило без цих співачок, без їх бандур. В цьому ж році бандуристки отримали свою першу перемогу на всесоюзному огляді самодіяльної художньої творчості. А в 1997 році відбувся перший звітний концерт тріо «Журавки». В 1990 році колективу присвоюють звання «Народний самодіяльний», а наступного року, в червні, їх запрошують на одне з найпрестижніших мистецьких змагань в Хортицю на святкування 500-річчя запорізького козацтва. Ось уже протягом 40 років учасниці ансамблю «Журавка» творять світ краси, пропагують бандурне мистецтво, відстоюють і популяризують українську мову, українську пісню, а також передають свою майстерність своїм учням. У травні місяці відбувся ювілейний творчий вечір наших талановитих бандуристок з бандурою в серці, який мав шалений успіх у глядачів.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, ми прийшли, не чекайте стежки, лиш бо вже літо ми. Вперед, браття, прапор наш кає, і сонце сяє нам Сіло сонце понад вечір за поля.
До свого 40-ліття тріо бандуристок «Журавка» прийшло зі значними здобутками і визнаннями на численних фестивалях та конкурсах. Це обласні «Червона рута», «Пісенний краю Буковино», «Козацька слава», всеукраїнські «Піснецвіт», конкурс бандурного мистецтва імені Остапа Вересая, «Барви Полтави», «Арт-домінанта», «Київський колорит», «Чарівний камертон», міжнародні «Золоті трембіти», «Доля», конкурс бандуристів імені Гната Хоткевича та багато-багато інших. На третьому міжнародному вокальному конкурсі імені Квітки Цісик учасниці ансамблю стали володарками ордену Золотої квітки. Концертна діяльність колективу активна й плідна. Тріо «Журавка» є учасниками різноманітних культурно-мистецьких заходів, які відбуваються у нашому місті, громаді, області, Україні та зарубіжжі. Неодноразово брали участь у численних благодійних патріотичних акціях на підтримку Збройних сил України, а також долучилися до всеукраїнської програми «Дякую тобі».
Гнеться додолу, впаде лист дрібненький, а під нею заснув козак молоденький.
Ансамбль бандуристок брав участь в концертній програмі Великого туру подяки Польщі та польському народові за підтримку України та українців. Високий виконавський рівень оцінила польська публіка, даруючи щирі оплески.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Сьогодні чарівні й талановиті журавки продовжують творити свою історію, пишучи її нові сторінки. І стає зрозумілим, що бандура і пісня для них – це життя, яскраве та насичене, наповнене морем приємних подій та моментів.
Бандура – це сила українського народу. Доки живе українська пісня, існує Україна. Нехай і надалі звучить злагоджений спів учасниць самодіяльного аматорського тріо «Журавка», народженого у талановитому Хотинському краї.
Гарний хлопець, будемо любитись.